Отже, поговоримо про жіночу незрілість та інфантильність. Взагалі, що таке інфантильність? Хто така інфантильна людина? Інфантильна людина – це та людина, яка вже виросла, тобто за фізичними мірками вона вже доросла, але поводиться як дитина. Поводиться як дитина, вона не бере на себе відповідальність, вона перекидує цю відповідальність на інших людей, вона ображається, вона поводиться як маленька дитина, вона втікає від проблем, вона не може нічого вирішити самостійно в своєму житті. Тобто це доросла людина, інфантильна людина – це доросла людина, яка поводиться як дитина. І що таке взагалі жіноча інфантильність? В принципі, це можна перекинути на чоловіків, тобто чоловіки можуть поводитись так само, але сьогодні поговоримо про жінок. Отже, жіноча інфантильність – це коли я не вмію любити і приймати себе. Чому? Тому що я навіть цьому не вчусь. Тому що вчитися любити і приймати себе означає брати на себе відповідальність, щось змінювати в своєму житті. А я не хочу нічого не змінювати, тому я як не любила себе, так і не буду. Тому що, добрий вечір, це потрібно брати на себе відповідальність. Потім, я не беру відповідальність за заробіток своїх фінансів. Тобто, я шукаю чоловіка, який буде мене забезпечувати. Сама ж я не можу себе забезпечити, тому мені потрібен чоловік, який буде мене забезпечувати, тому що я вийшла з батьківського сценарію, коли батьки мене забезпечували. І зараз мені потрібен чоловік, який буде мене забезпечувати, тому що самостійно я себе забезпечити, на жаль, не можу. Отже, я не вмію взаємодіяти з чоловіками, я не вмію взаємодіяти з дітьми, я взагалі не вмію взаємодіяти нормально з оточенням, тобто як дорослий з дорослим. І як це відбувається взагалі на практиці? Перше, я ображаюсь. Я ображаюсь, коли мені щось говорять. Як ображаються маленькі діти? Вони або починають плакати, або починають втікати, або починають закриватися в собі. І чому вони закриваються в собі? Чому вони плачуть? Тому що їм образливо. А доросла людина розуміє, що якщо мене щось образило, значить це сидить в мені. Отже, незріла людина. Що таке образа взагалі? Що таке образа в загальному? Образа – це коли мені хтось щось говорить, це сидить в мені, я про це здогадуюсь, тобто, але я не можу це прийняти. Я про це здогадуюсь, але я не можу це прийняти, я не бажаю цього взагалі ніколи чути. Для мене почути це взагалі кінець світу, тому що мені неприємно, мені образливо, мені боляче це чути. Я не можу цього прийняти, тому чути мені боляче. І що робить Зріла особистість. Коли зріла особистість чує щось для неї неприємне, вона розуміє, що це мені неприємно. Отже, вона шукає всередині себе, чому це її так зачепило. Якщо мені сказали, що я некрасива, чому мене це так зачепило? А зачепило мене це тому, що я в це вірю. Тобто десь всередині мене сидить це переконання, що так, я некрасива, тобто я собі не подобаюсь, я вірю в те, що я некрасива. Тому мене це так зачіпає. Якщо мені сказали, що я, наприклад, систематично обманюю, і я не можу це прийняти, мені образливо, тоді я йду всередину себе і признаюсь, зізнаюсь сама собі, що так, я обманюю людей. Так, я так звикла, я так поводжусь, я обманюю людей. Так, це погано, так, я знаю, що це погано. Але і чому я так роблю? Ну, тому що я не знаю чому. Ну, треба шукати в собі. Чому я так роблю? Тому що я не можу сказати правди, тому що в дитинстві, коли я говорила правду, мене не приймали, мені не вірили. Або мене, наприклад, ображали. Мене, наприклад, там могли побити, якщо я сказала правду. Тому я починаю говорити неправду. Тобто це потрібно шукати в собі і потрібно приймати це. Приймати. Здорова особистість, вона приймає, що в ній це є, і починає над цим працювати. Вона не втікає від цього, вона не намагається кудись заховатись, вона не намагається про це забути, якось витіснити з пам'яті. Вона починає над цим працювати, тому що це дійсно сидить в ній, і це потрібно зробити, над цим потрібно попрацювати, тому що якщо ви не попрацюєте, це нікуди не дінеться, і кожного разу воно буде ранити вас ще більше і ще більше. Якщо людині сказали, що вона, наприклад, там тупенька, а вона так не вважає, то це її ніяк не зачіпить. Це її не зачепить, тому що це неправда, тому що вона знає, що це неправда. Вона знає, що я постійно вчусь, що я постійно розвиваюсь, що я багато вчу. І це неправда. Отже, наступне. Зріла особистість бере відповідальність на себе за всі свої вибори, за все своє <laughs> життя. Тобто вона не перекидає відповідальність на інших. Коли я не заробляю достатньо грошей, це винні не батьки, це винен не мій чоловік, це винна не держава, винна я. Тому що я не можу знайти для себе ту професію, я не можу знайти для себе ті джерела доходу, які би змогли мені Або я не можу пропрацювати якісь свої внутрішні установки, які сидять в мені, які я транслюю в світ, які мені заважають заробляти більше. Отже, це я відповідальна, що в мене немає грошей. Потім я беру відповідальність за свій образ життя, за образ свого мислення. Тобто, якщо я мислю <laughs> неправильним чином, тобто це про ці установки, якщо я мислю неправильним чином, то означає, що я не беру відповідальності за своє життя, за своє життя, да, вже 10-й раз сказала. Я не беру відповідальності за своє мислення. Добрий вечір, дякую. Отже, якщо ви будете чути гармошку, <laughs> то я не винна. <laughs> Я не винна, якщо ви будете чути гармошку. Отже, <laughs> мене просто тут маленька дитина. Отже, я не беру відповідальності за те, щоб змінити хід своїх думок, за те, щоб змінити своє мислення. І це моя відповідальність, тільки моя. Так, можливо, мені в дитинстві хтось там щось насадив. Можливо, в дитинстві я це все чула, я це все бачила, але зараз я доросла людина, і я можу це змінити, я можу поставити це під сумнів. Якщо ви не ставите це під сумнів, не змінюєте своє мислення, то тут проблема не в інших, тут проблема в вас. Це ви не берете за це відповідальність. Потім, я не беру відповідальність за свій стан жертви, я не беру відповідальність за свою рішучість і за свою сміливість. Якщо я не можу на щось рішитися, якщо я не можу щось зробити, то це моя відповідальність. То це я не можу, то це не хтось мене не впускає, це я не можу. Я не беру відповідальність за сварки з близькими, за побудову стосунків з іншими людьми. Тобто я не вчуся комунікувати, я не вчуся комунікації, я не вчуся, як будувати правильно стосунки з іншими. Тобто справа в мені. Завжди треба перекладати на себе, навіть якщо інші люди поводяться теж не дуже правильно, але починати треба ж з себе, і це ваше життя. Від того, наскільки ви взяли відповідальність за своє життя, залежить рівень і якість вашого життя. Так, вашого життя. І життя, воно не таке довге, щоб сидіти 50 років думати, ну, я ще дитина, чи я вже дорослий. Ні, життя не настільки довге. Тому беріть відповідальність за своє життя якомога раніше. Після 18 якомога раніше. І я беру відповідальність за своє самобичування і за критику. Тобто те, що я себе критикую, те, що я себе не люблю, те, що я себе не приймаю, те, що я себе ображаю, це тільки моя відповідальність. Тільки моя відповідальність. І тільки я можу це змінити. Тільки я можу пропрацювати це все, пропрацювати ці всі свої негативні установки, і тільки я можу змінити своє відношення насамперед до себе.
І останнє, я не дозволяю собі, якщо я інфантильна людина, я не дозволяю собі відчувати і виражати емоції. Тобто, коли я маю якісь емоції всередині себе, мене переповнюють якісь емоції, я їх не подавляю, я їх не відкидаю від себе. Я розумію, що я жива людина. Я жива людина, яка відчуває і може, і буде відчувати весь спектр емоцій. І навіть погані, не тільки хороші. Ми не повинні бути сфокусовані на цьому тільки позитивне мислення, тільки позитивні емоції, все добре, нема нічого поганого. Ні. В житті бувають і білі, і чорні полоси, і <laughs> завжди будуть якісь ситуації, завжди будуть якісь неприємні для нас ситуації, коли будуть викликати в нас негативні емоції. Завжди. І якщо ви не вмієте їх проживати, якщо ви їх подавляєте, вони будуть вас руйнувати зсередини. Чи вам це потрібно? Це нікому не потрібно. Нікому не потрібно, що щось зсередини їх виїдало. І як реагує зріла особистість на ці емоції? По-перше, вона їх не подавляє, по-перше, вона про них не забуває, їх не відкидає. По-друге, вона не ображає інших. Тобто, якщо образили їх, вона не кидається на інших. Якщо зробили їй боляче, вона спершу думає, а чому мене це зачепило? Чому мені стало від цього боляче? Чому мене це образило? Тобто вона не йде і не накидається одразу на інших, вона не свариться, вона не кидається в бійку, вона не кричить, вона не виносить мозок. Тобто вона шукає в собі, чому це відбулося. І коли вона це все в собі знаходить, пропрацьовує, тобто розуміє, так, в мені це сидить, в мені це сидить, і над цим потрібно працювати, тоді їй стає легше. Тому, що я ще хотіла сказати? Я ще хотіла сказати, що якщо ти незріла дівчинка, то зрілий чоловік не захоче з тобою будувати сім'ю. Тому що зріла сім'я – це не коли я беру за тебе відповідальність повністю, тому що я заробляю багато, а ти не заробляєш взагалі, ти сидиш в мене на шиї, тому що я твій папік. Тому що якщо, наприклад, так, бувають такі випадки, коли чоловік дорослий бере відповідальність за іншу маленьку дівчинку, але він ніколи не буде вважати її рівнею, він ніколи не буде вважати, що вона рівна з ним, як особистість. Він завжди буде, він ніколи не буде слухати її бажання. Ну, тобто, всі рішення в житті, в її і в своєму буде приймати він. І її слово не буде значити нічого, абсолютно нічого. Тому зрілий чоловік для побудови сім'ї, де будуть діти, шукає зрілу особистість, шукає зрілу жінку. А дівчинка, яка не зріла, яка ще до цього не доросла, яка не може взяти відповідальність за своє життя, яким чином вона зможе взяти відповідальність за життя дитини? Яким чином? Ніяким. Вона не може взяти відповідальність за своє здоров'я, за свій стан, за свої емоції, за спілкування, за побудову стосунків зі своїм чоловіком, своїми батьками, з оточуючими. Вона не може за це взяти відповідальність. Яким чином вона візьме відповідальність за свою дитину, за зовсім інше нове життя? І він розуміє, такий чоловік, це по-перше. По-друге, те, що вирішувати проблеми доведеться тільки йому. А в здоровій сім'ї вирішують проблеми обоє. Якщо його немає, якщо він не від'їхав, якщо, наприклад, <laughs> кудись там в командировку, якщо, наприклад, сталося так, що зараз він не може, тоді має змогти вона. Тому це дуже важливі аспекти. Дуже важливий аспект інфантильність, жіноча незрілість, перекладання відповідальності, пошук чоловіка тільки заради грошей. Про це я говорю вам в кожному відео, про пошук чоловіка тільки заради грошей. Ви дуже сильно можете, в кожному відео про стосунки, ви дуже сильно можете помилитись, дуже сильно можете зіпсувати собі життя, якщо ви побіжите тільки за грошима. Якщо ви хочете закрити свої дефіцити іншим, матеріальні дефіцити. Потім ви можете дуже сильно постраждати. Тому все. Закінчуємо, тому що я вже змучилась. <laughs>